Дивіться, які магнолії класні. Дякую. Вам теж чудового дня. Вон які магнолії ще цвітуть, дивіться. Супер, які класні. На фоні, отак от треба з цієї сторони їх. Правда, вони вже перецвітають. Вон які величезні. О, дивіться. Ще й птахи заспівали. Такі там хвойні різні дерева. Класні магнолії, взагалі чудово. Вон тюльпанів скільки. Теж прям такі здоровезні тюльпани. Вон які. Прям вообще який сорт величезний. Величезна квітка така. Які класні. Цілий рядок тюльпанчиків. Не знаю, погугли. Скільки воно коштує, не знаю навіть. Мабуть, не дешево. Вон які у нас там дороги. І тут такі отакі дороги. <laughs> Вон там вообще класні. Тут вообще модна така дорога, треш-дорога. Без асфальту можу показати. Треш-дороги. Котик, який прям пройшовся по цій треш-дорогі. Такий треш-котик з треш-дороги. Вон такі не асфальтовані. Котик такий десь. А, тут їх два котика. Один бойцовський, а кицька якась культурна. Що ви тут грієтесь на сонечку? Кицюньки. Боже, одного цього ухо подрате якесь. В якійсь переділках був котик. Боже, якийсь. Що в тебе з ухом? Риженький такий гарний. Але ухи всі обкусані. А кицька така прикольна. Кицюня, іди сюди. Так, ладно. Котики собі гуляють. Така дороги, тут у нас дороги. Треш дороги. Не асфальтовані 100 років. Яка клумба чудова. Он скільки конвалій гарних. І тут тюльпашки, дивіться. Поки собаки не гавкають. Покажу вам. Ну, мабуть, да. Вони які класні. Жаль, що вони ще пару днів такі тюльпашки постоять, а потім все, вже їх не буде такої красоти.
Ой, хотіла <laughs> зробити цей. Хотіла собі зробити короткий момент. Переключила на себе. Ось такий цей класний, дивіться, бузок. Бузок взагалі тут вже розцвітає. Тут гарні ці кульбабки. Вон будиночки, які модні. Ой. А дорога отака треш-дорога. Вон який гарний бузок. Чудовий такий. Ще теж не дорозпустився, мабуть, була холодна погода, то він ще не хоче розпускатися. Ну, трошки переустановилася весна. От, дощі пішли, так вон яка трава величезна. Вже треба траву косити. Вон, бачите, яка? І кульбаби, які оці кульбаби взагалі такі здоровезні, класні. Такі аж прям це. Такі красунчики. Жовті такі, яскраві. Ці от гарні. Таке небо. Класне. Така от красота. Вон яка травіща велика. Ці от і іріси теж тут ростуть. Так що така у нас прогулянка. Вон тут теж гарна красота. Відцвів вже цей гарний. Я його ще буквально 2 тижні назад знімала, він такий гарний був, цей кущик. А зараз вже такий він, листя пішли.